Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. В ефірі програма
Кольорові сни.
І ми, і ведучі Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка.
Сьогодні, малята, ми з Оленкою розповімо вам ще одну українську народну казочку, яка називається «Білочка і лисичка». А вміщена казочка у цій книжечці, бачите, тут дуже гарні малюнки.
Якось дві білочки знайшли горіх і засперечалися між собою. Одна каже, він мій, бо я його побачила. А друга ні, каже, він мій, бо я його підняла.
Почула малята цю суперечку лисичка. Підбігла до них, взяла горішок, розгризла його на дві частини та й каже: не хвилюйтеся, я вас помирю. Одна половинка, каже, дістанеться тому, хто знайшов горішок, а друга половинка дістанеться тому, хто підійняв. А мені, каже, звичайно, дістанеться серединка за те, що я вас помирила.
<laughs> Кинула швиденько в рот зерно, віддала білочкам шкарлупки і втекла. <laughs>
Ось така, малята, повчальна казочка. Намалюйте нам білочку, нашу таку гризунку, правда ж, героїню нашого музею.
Тут у книжці є й підказка для юних художників. Покажіть, Людмила Іванівна.
До речі, за допомогою цієї підказки ви дуже легко намалюєте білочку. Дивіться. Спочатку малюємо два кружечки, один менший, другий трішечки більший, потім з'єднуємо ці два кружечки, потім домалюємо вушка і носик, потім очко і лапки, а потім і горішок, і хвостик. І бачите, яка вийшла в нас дуже гарна білочка.
Малята, а зараз ми з вами будемо дивитися мультфільм.
Малята подивилися мультфільм, і ви не забули, наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті тиса один крапка ті ві
Партнери нашої передачі – це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.